Добрий день, малята! Ой, а хто це нам заважає розпочати заняття? А, так це ж наш невгамовний барабан. Діти, хочу вас сьогодні познайомити з цим інструментом. Це барабан. І на ньому грають або паличками, або руками.
Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають.
Барабан, не переймайся, ми тебе не будемо ображати, а будемо дуже обережно грати.
Барабан – це ударний музичний інструмент, але зовсім не означає, що по ньому дуже сильно треба бити. Подивіться, як потрібно це робити.
Зараз пропоную вам зробити оркестр барабанів. Всі ми разом з вами зіграємо, але не на барабанах, а на ось таких стаканчиках. Впевнена, вони є у вас вдома.
І ще нам знадобляться камінці. Мабуть, ви їх збирали або як відпочивали на морі, або як були з мамою на прогулянці. Візьміть один.
Наш стаканчик, як барабанчик, там тарарам, там тарарам, а камінчик стрип, на стаканчик плих, по стаканчику стрибає, а внизу відпочиває, по стаканчику стрибає, а внизу відпочиває. Наш стаканчик, як барабанчик, там тарарам, там тарарам, він на місці стрип, на камінчик плих, і камінчика немає, під стаканом спочиває, і камінчика немає, під стаканом спочиває.
Ну що, малята, гадаю, вам сьогодні сподобалося грати на незвичних барабанах, так? Тепер ви зрозуміли, що не обов'язково вдома мати справжній або іграшковий барабан. Щоб створити вдома оркестр, нам знадобляться звичайні картонні стаканчики.